Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» із першими підсумками дня. Поліпшення бізнес-клімату. Уряд спільно із підприємцями працює над покращенням та полегшенням умов їхньої діяльності. Для зручності пенсіонерів Центр соціального страхування та захисту із питань пенсійного забезпечення міняє адресу. Досягнення, проблеми, перспективи. У Кам'янці пройшла традиційна серпнева конференція. Президент Вадим Красносельський прокоментував чергову спробу тиску Кишинева на миротворчу місію Росії на Дністрі. Мова про резонансний лист Молдови в ООН. У нас запитали, чи хочемо ми, щоб російські миротворці пішли. Ніхто нас не питав. А ми проти того, щоб російські військові залишили наш регіон, оскільки це може призвести до війни. Нинішнє звернення Молдови до ООН можна вважати початком силових дій проти Придністров'я. Ми розраховуємо на Росію, двісті двадцять тисяч громадян якої живуть у Придністров'ї, на позицію, яку Російська Федерація може висловити в ООН, і взагалі на її захист, сказав Вадим Красносельський. Зміна формату миротворчої місії на Дністрі призведе до зростання напруженості у регіоні і негативно позначиться на переговорному процесі, вважає і постпред Росії в ООН Василь Небензя. Спрощення форм звітності, участь у тендерах, ліцензування окремих видів діяльності. Що хвилює підприємців і як можуть допомогти виконавчі органи влади? В уряді пройшла зустріч із представниками бізнес-асоціації «Мост».
Удосконалення податкового законодавства та робота над дорожніми картами щодо поліпшення бізнес-клімату. Ця діяльність проводиться за активної участі представників Асоціації «Мост». Голова уряду подякував підприємцям за співпрацю і зазначив, що зустріч з ними у такому форматі вже друга.
Посвящена она, как всегда, не просто разговорам, а обсуждению тех текущих проблем, которые сегодня волнуют бизнес, с одной стороны.
Присвячена вона, як завжди, обговоренню тих поточних проблем, які сьогодні хвилюють бізнес, з одного боку.
С другой стороны, мы все-таки будем стараться с вами координировать нашу текущую работу, потому что так или иначе она по ряду направлений в части госрегулирования сказывается на экономике и на бизнесе в целом.
З іншого боку, ми будемо намагатися з вами координувати нашу роботу, тому що так чи інакше вона за низкою напрямків позначається на економіці і бізнесі в цілому. Тому десь потрібна ваша порада, практичний досвід, щоб розуміти, як рухатися далі.
Поэтому
Нагальне для підприємців питання – спрощення форми звітності. Учасники зустрічі запропонували кожному відомству заповнити таблицю і вказати, які документи від бізнесу йому потрібні, і головне – навіщо.
мы хотим, чтобы каждое ведомство, которое от бизнеса получает некий отчет, объяснило а, то, что оно делает с этой, с этой информацией, как оно ее использует.
Ми хочемо, щоб кожне відомство, яке від бізнесу отримує якийсь звіт, пояснило, що воно робить з цією інформацією, як воно її використовує.
Если какое-то ведомство не сможет объяснить, зачем ему нужна эта информация, ну, логично ее не составлять и не предоставлять.
І якщо це відомство не зможе пояснити, навіщо йому потрібна ця інформація, було б логічно не вимагати її від бізнесу.
Кожен окремий документ – це зайвий бар'єр для бізнесу. Це головна думка зустрічей, які представники Асоціації «Мост» проводять у міністерствах і відомствах. Чим менше звітності, тим більше часу підприємець може присвятити розвитку своєї справи.
Сегодня мы представили правительству наш алгоритм, по которому следует идти, убирая один за одним вот этот, эти ненужные документы.
Сьогодні ми надали уряду наш алгоритм, за яким слід йти, прибираючи один за одним ці непотрібні документи. Ми домовилися, що ми на прикладі двох перших відомств, в яких у нас пройшли зустрічі, зробимо пілотний проект і подивимося, яким чином він спрацює.
Мы договорились, что мы на примере двух первых ведомств, в которых у нас прошли встречи, сделаем пилотный проект.
У ході зустрічі обговорили й таке питання, як отримання дозвільних документів для окремих видів діяльності. Підприємці виділили чотирнадцять галузей з тридцяти семи, які, на їхню думку, не повинні піддаватися ліцензуванню. Пропозиції бізнес-асоціації розглянуть в уряді. Відповіді дадуть до наступної зустрічі або навіть раніше.
Вдячні нащадки героїв-визволителів продовжують вітати ветеранів Великої Вітчизняної війни. На честь сімдесят третьої річниці визволення Бендер від німецько-фашистських загарбників на площі Героїв городяни вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання та поклали квіти до братських могил. Слова подяки лунають і особисто на адресу безпосередніх учасників Ясько-Кишинівської операції.
Вона пройшла всю Велику Вітчизняну. Сестричка Ніна, так її називали на фронті. У складі шістсот першого госпіталю йшла від Одеси до Сталінграда. Потім інший переможний маршрут. Весь цей час лікувала рани і підтримувала дух бійців.
Это был полевой подвижной госпиталь номер шестьсот один.
Це був польовий рухомий госпіталь, як велика лікарня. Ми були вище Дубосар. Звідти ми пішли на Румунію, потім в Угорщину, в Чехословаччину, і війна для мене закінчилася в місті Брно. Але стояли ми ще до кінця серпня.
Учасників Ясько-Кишинівської операції в Бендерах залишилося всього сім. Це місце для свідків тих доленосних подій особливе. Суворовська гора, висота сто п'ятдесят нуль. Одна з ключових точок однієї з найуспішнішої військової операції. Взяття штурмом Суворовської гори позбавило противника останнього вузла опору на даній ділянці оборони.
Несколько эскадрилий самолетов летали, бомбили эту возвышенность.
Кілька літаків бомбили цю висоту. Один з вчинків – це повторення подвигу Олександра Матросова.
Один из таких поступков – это повторение подвига Александра Матросова.
Микола Курило, в честь якого названа вулиця, закрив своїм тілом амбразуру.
Николай Курило.
Микола Корольов пройшов всю війну і був одним з тих, хто відвоював мирне небо. Сьогодні щасливий батько, дід і прадід.
Рота старшего лейтенанта Пышкина.
Рота старшого лейтенанта Пишкіна. Під нами згоріло два танки.
И под нами с ним сгорело два танка.
Мені було сімнадцять років. А старший сержант, під ним три танки згоріло, а він неушкодженим залишився.
Мне тогда семнадцать, восемнадцати не было. А помню, старший сержант Косопаликов на одной.
Командира роти важко поранили.
Після Суворовської гори ветерани вшанували пам'ять загиблих на Кіцканському плацдармі, де під час війни бої тривали більше чотирьох місяців. За звільнення Бендер, сіл Хаджимус і Гиски свої життя віддали близько трьох тисяч радянських воїнів. За дев'ять днів Ясько-Кишинівської операції радянські війська розгромили угрупування німецько-румунських військ, звільнили Молдавську ер ес ер, Ізмаїльську область, вивели з ладу союзницю Німеччини Румунію, а потім Болгарію.
Поліпшити умови прийому пенсіонерів та скоротити кількість часу, який вони проводять у чергах. Із такою метою, за дорученням уряду, фахівці столичного центру соціального страхування та захисту із питань пенсійного забезпечення незабаром прийматимуть громадян за новою адресою. Де саме, розповімо далі. Переїзд Центру соціального страхування та захисту у нову будівлю – питання, що назріло давно, кажуть фахівці. Невдале планування приміщень, вузькі коридори, обмеженість місця. В таких умовах важко висидіти у черзі, скаржаться тираспольчани.
Там хрущевская, конечно.
Там хрущовська ще будівля, так що не дуже зручно.
Так что наверняка, что не делается к лучшему.
Там такой красивый дом, но там, конечно, тесно.
Там такий гарний будинок, але, звичайно, тісно.
Там тесно, там прям сидят один, один на одном.
Там прямо сидять всі один на одному.
Не знаю, может, тут будет больше места. А там, конечно, приходят и с палочками, ну, люди инвалиды, им прям действительно пройти даже трудно.
Приходять із паличками інваліди, їм навіть пройти важко.
Восени фахівці, які зараз займають увесь перший поверх Центру соціального страхування та захисту, переїдуть в іншу будівлю. Там буде більше простору, тож умови прийому пенсіонерів покращаться.
Планируется, что прием граждан по вопросам пенсионного обеспечения специалистами Центра социального страхования и социальной защиты будет проводиться по новому адресу, улица двадцать пятого октября, дом восемьдесят пять, где в настоящее время находится сберегательный банк.
Планується, що прийом громадян з питань пенсійного забезпечення фахівцями Центру соціального страхування та соціального захисту буде проводитися за новою адресою – вулиця двадцять п'ятого жовтня, будинок вісімдесят п'ять, де зараз знаходиться Ощадний банк.
Прораховують у центрі і як скоротити час, який пенсіонери проводять у чергах. Тож в планах змінити організацію роботи з прийому громадян. Пенсіонери такою новиною задоволені.
Конечно, это будет удобно и
Звичайно, це буде дуже зручно. По-перше, обслуговування і ставлення до людей інше, а то там вічно тісно, ніяких умов немає, маленьке приміщення.
никаких условий нету.
Там же толпы народу, там невозможно никуда пробиться. Надо
Там же натовп народу, там неможливо нікуди пробитися. Треба сидіти годинами, а тут все-таки один раз постояв і взяв, я думаю. Раз роблять так, то, напевно, прорахували заздалегідь, що це буде зручніше.
Очікується, що на нове місце фахівці із питань пенсійного забезпечення переїдуть уже у жовтні-листопаді. Готовність освітніх закладів до нового навчального року перевіряють у Дубасарах. У комісії представники держадміністрації, охорони здоров'я, Центру гігієни і епідеміології і не тільки. У районі без малого сорок закладів освіти. Багато із них у черговий навчальний рік увійдуть оновленими. Так, у дитячому садку «Івушка», наприклад, побудували басейн для плескання. В Орлятку села Роги і російсько-молдавській школі мікрорайону Лунга замінили вікна та двері. До того ж, у всіх закладах освіти проведено косметичні ремонти. Комісія визначила в ході роботи об'єкти, які вимагають заміни підлоги в групах, електропроводки, ремонту дворів. Питання будуть вирішуватися у міру надходження коштів.
Пріоритетні напрямки розвитку муніципальної системи освіти, досягнення проблеми перспективи. Під такою назвою у Кам'янці пройшла серпнева конференція освітян. Учасниками педагогічного форуму стали вчителі та вихователі із усіх освітніх закладів району.
В системі освіти Кам'янського району сьогодні працюють понад чотириста педагогів, кожен третій – вчитель вищої та першої кваліфікаційних категорій, стаж роботи яких більше тридцяти років.
Конференция – это начало учебного года.
Конференція – це початок навчального року. Для мене це п'ятдесят четвертий рік роботи. Бути вчителем для мене – це головне в житті, це задоволення.
На конференції зазначали, в останні роки в організаціях освіти спостерігається старіння кадрів. Середній вік педагогів – сорок сім років. Навчальним закладам району необхідні вчителі початкових класів, математики, фізики, інформатики, англійської мови. В цьому році до шкіл Кам'янського району прийшло лише шість молодих педагогів.
С особым волнением встречаю этот учебный год, так как это первый
З особливим хвилюванням зустрічаю цей навчальний рік, так як це перший навчальний рік в якості вчителя. У мене з покоління в покоління передається ця професія. У мене мама педагог. Хочу подарувати дуже багато радості дітям.
Першого вересня за парти сядуть близько двох тисяч школярів. На конференції зазначалося, пріоритетним завданням залишається підвищення якості освіти. За минулий рік з майже сімдесяти випускників з медалями школу закінчили вісімнадцять, ще четверо з відзнакою. Це кращий показник за останні десять років. У республіканських предметних олімпіадах було завойовано чотири призових місця. Приділили увагу на конференції і сільським малокомплектним школам. Витрати на одного учня в районі удвічі більше, ніж в місті. Незважаючи на економічні труднощі, жоден з навчальних закладів в цьому році не закрили. А в селах Рашкове і Катеринівка після довгої перерви знову відкриються десяті класи.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!